Ось воно. Ось він, пляж. Отака червона доріжка. Для нас вистелили синю доріжку. До самого, щоб не по піску. А, повітря яке. О, зараз я покажу десь там. Ось як воно вже вище, сказали нам, куди йти. Чайки вже. Ой. Свіжо, свіжо. О, я б не сказала, що жарко. Я кажу, це тобі не Ізраїль.
Це тобі не Африка.
Ага. Ось, ну будемо продовжувати потихеньку. О. Ну, допоки.